Споминав у случай, коли професор університета, хімік, це было в совєтське время, читав лекцію студентам. Попы в церкви обманюють людей, што то вода свята, а они хитрі, они беруть срібні посуды, а в срібных сосудах всвятять воду, а срібло вбиває мікробы. Ні, тут маєш доказ. Тупость тоді радянської наукы атеїстичної. Ведь то всім казали, в церкви воду святять в срібных сосудах, а срібло вбиває мікробы, і вода не портиться. Виявляється проста істина. Срібло дійсно благородный метал, но він не вбиває мікробы. Він не має радіації, він не має елементів, котрі бы виділялися з нього, бо він зато й благородный, што не розтворяється. Так што вбиває мікробы? Ніколи наші люди срібні сосуды не несли. Може, мы в церкві хочеме один такый мати, но люди то мають свої сосуды. Многі люди несуть воду свою на ріку, несуть воду з дому, каждый свого колодця, каждый із свого міста, навіть якщо, навірно, і городську воду пускає, вона тоже довольно хорошого качества. І от совершається чудо. Священнодействієм духовенства, при участії віруючих людей совершається чудо освященія воды без срібла. Вот почему і вода от того свята. Но главне ще один момент. Мы кажеме, вода свята, і што вона не портиться, то не її основноє, ото, што главноє. Ето якбы некий другый, второзрядный такый придаток, її властивість. А што головноє? А головноє, чоловік, коли п'є воду святу, то вода свята всю його воду в його організмі освящає і кличе, організовує весь організм обновлятися по образу Христа в силі Божої, благодатію Святого Духа.
І худоба, і тварина, каже апостол Павел, підчинилася сій біді гріховній не самовольно, но чекає донині всьо творення, коли ся наконець великый грішник чоловік розкає. І тот час прийшов, на ріці Йордан приходить Богочоловік Ісус, котрый совершає діло спасенія, і вхожденієм у Йордан освящає воды і всі стихії. А вот після того вхожденія і освященія, коли вже земля была свята освященієм Ісусовым, открылися небеса заново, открылося царство, і голос Отця Небесного засвідчив: «Сей єсть Син мой возлюбленый, в ньому благоволення моє. Його слухайте». І так открылося небо після того, як освятилася стихія міра. Господи, благослови нам любити Богоявлення як праздник, як сообщення євангельськоє, но з ним зв'язано і чудо освящення воды. Не сріблом, не золотом, не якоюсь хімією, а устами нашими, устами, серцем віруючим совершається чудо, коли вода получає нову властивість. Она не мертва, в ній всьо йде живоє, жива вода, но одно свойство, она не портиться. Точно так, як колись в раю нічого не портилося. Після як люди были выгнані вон у сей світ, они зустрілися з чудом, і звірі вже їх не уважали, і рікы стали не такі, земля не давала плод, а псячка, трава росла, буряны заросли. Так Господь указав нам, што хто з Господом, то буде мати мир і благословення. І в завершення ще спомниме. В совєтське время вышли на поля тракторы великі, славні, тягали, орали, сіяли. А потім выяснилося, земля не родить. Не родить. Прийшлося купувати пшеницю позорну за границю. Но почому? Почому земля не родила у безбожників? А потому, што не было благословенія. Наші предкы выходили на поле та крестилися, а ще й водичку святою покропили город, участок. І земля родила. Господи, благослови нам держатися традицій наших предків, обычаї нашої православної церкви, віры нашої, ісповідання православного. Бо лиш так поступаємо, і тут діти Божі, діти вірні, освящені, оновлені благодаттю Святого Духа, а у вічности іменно саме такі і будуть і покликані по милості Божій наслідити Царство Божоє. Амінь.